Ми вже бачили Карлів міст, закладений за зорями.
Але Сатурн так і не прийшов, мабуть, проспав.
А Орлой показав не тільки час, а й крихітний натяк на вічність.
І мої дедлайни теж, на жаль.
А в Празькому граді скарби й легенди, що відкриваються лише обраним.
Сім замків? То це як Wi-Fi у кафе, знаєш, що є, але пароль знають тільки обрані.
Але тепер нова подорож. Те, що ми бачили, було лише початком. На вершині пагорба старовинні мури, вид на річку. Вишеград – місце, де зародилася легенда про Прагу. Саме тут княгиня Лібуше передбачила її велич.
Ого! Це як коли трейлер виявляється кращим за сам фільм.
Клементінум – одна з найкрасивіших бібліотек світу. Тут зберігаються тисячі історій і карт, які ведуть крізь час.
Стільки книжок і жодної коміксної полички. Несправедливо.
Порохова вежа – старовинний вхід у старе місто. Через неї йшли королі під час коронації.
То що, без корони мене не пустять? Чи можна з карткою туриста?